Вадим Андрійович постукав Станіслава по плечі. Тільки не кажи, що ти не згоден. А в мене є вибір? Вибір є завжди. От тільки іноді він виявляється входом в інше життя, наприклад. Причому не завжди в хороше. Станіслав зрозумів, про що говорить Вадим Андрійович, директор величезної компанії, де він працював звичайним співробітником. Деякий час тому Станіслав завдяки своєму розумові почав швидко просуватися по кар'єрних сходинках. Піднявся настільки, що навіть шеф це помітив, а потім стались неприємності. Виявилися якісь махінації, і увесь відділ без жодних розслідувань був просто звільнений. Станіслав опинився серед них, хоча він і не був ні в чому винен. Так сталося. Через два місяці він зміг влаштуватися кур'єром у невеличку фірму, і хоча про попередні можливості залишалося тільки мріяти, хлопець на себе не нарікав. Одного разу йому довелося доставити лист колишньому керівникові і передати його особисто в руки. Вадим Андрійович в цей час саме розмовляв по телефону, намагаючись вирішити якісь проблеми у сфері, над якою колись працював Станіслав. Новий начальник відділу зовсім не справлявся зі своїми обов'язками. Станіслав, ставши свідком розмови, швидко оцінив ситуацію і допоміг Вадимові Андрійовичу легко впоратися з труднощами. «А ти, хлопець, бачу, спритний», – похвалив його колишній шеф. «Не хочеш працювати на мене?» «Взагалі-то я недавно якраз на вас і працював». «Справді?» – щиро здивувався Вадим Андрійович. «Так я то й думаю, що я тебе вже десь бачив. А чому ти пішов?» Станіслав нагадав про ситуацію, і Вадим Андрійович кивнув. «А, ну тоді зрозуміло. Ну ось що, вважай, що ти знову прийнятий. Завтра ж оформимо документи. Звичайно, якщо ти не проти». Станіслав не заперечував ані проти повернення в компанію, причому на нову, ще вищу посаду, ніж раніше, ані проти того, що Вадим Андрійович швидко наблизив його до себе. Він також не заперечував, коли керівник викликав його на особисту відверту розмову. «Послухай, Стасе, – сказав Вадим Андрійович, – увесь час, що ти працюєш в мене, я придивлявся до тебе. І тепер я хочу зробити тобі пропозицію, від якої ти просто не зможеш відмовитись. Не буду ходити навколо, скажу тобі прямо. Одружуйся на моїй доньці, і я зроблю все, щоб до кінця життя ти жив у достатку». «Як це одружуйся?» – розгубився Стас. «Ну як одружитися? Звичайно, просто одружитися. Я все розумію, моя Марта далеко не подарунок, але тут вже нічого не вдієш. Це цілком моя провина. Її мама померла під час пологів, і все життя я відчував у цьому свою провину. Я ж не завжди був таким багатим. Тридцять років тому у мене не було нічого.
Я навіть лікарям не зміг заплатити, щоб вони як слід змогли доглядати за моєю дружиною. Втім, і часи були інші, і можливості також. Після смерті дружини я залишився сам з донькою на руках. Правда, перший час мені допомагала моя мама, вона доглядала за Мартою, а я працював день і ніч. Готував одразу по кілька проєктів. Один з них помітили, і я нарешті зрушив з мертвої точки. Поступово справа набирала обертів, але, як бачиш, поєднувати роль бізнесмена і батька в мене не вийшло. Марта виросла дуже примхливою. Я ж нібито зараз це побачив, але я хочу видати її заміж. Але чому за мене? Здивувався Стас. Все просто, це вона тебе обрала. Шлюб став для Стаса не просто угодою, а справжнім випробуванням. Марта, незважаючи на те, що Стас їй подобався, зовсім не була готовою до ролі дружини. Вона поводилась не як доросла жінка, а як маленька, примхлива, розбещена дівчинка. Навіть народивши двох дітей, Марта не вгамувалася. Вона воліла, щоб дітьми займалися няні, а не вона. У неї були зовсім інші заняття. Вона любила зустрічатися з подругами, відпочивати в клубах і ще дошкуляти Станіславові свої, своїми ревнощами. Скільки разів бувало таке, що вона вривалася до нього на нараду і влаштовувала скандал тільки тому, що він вчасно не взяв слухавки. Стас виводив її за двері, намагаючись пояснити, що вона не має рації. Трохи заспокоївшись, Марта покидала бізнес-центр, де розташовувалися офіси компанії, але їхала вона не додому, а в якесь місце, де заливала своє неіснуюче горе. А потім Стас шукав її по всьому місту. Знаходив, привозив додому, намагався привести до тями. Після сну вона знову влаштовувала черговий скандал. В такому пеклі Стас прожив довгих п'ять років. Одного разу, похмурого осіннього дня, Марта зателефонувала чоловікові і сама попросила, щоб він приїхав та її забрав. «Ти де?» – запитав він, розуміючи, що дружина знову п'яна. Вона назвала готель та номер. «Господи, Марто, що ти там робиш? Ти повинна бути вдома з дітьми». «Я нічого тобі не повинна. І зараз ти сам це побачиш», – говорила вона. «Так, я в тобі не сумніваюся», – зітхнув Стас і попрямував до машини. Через десять хвилин він вже був біля готелю і піднімався в потрібний номер. Двері були не зачинені, і Стас, відчинивши їх, просто завмер на порозі. На величезному ліжку Марта розважалася з якимось чоловіком. Помітивши свого чоловіка, вона повернулася до нього і засміялася. «Ну що, тепер ти розумієш, як я почувала себе, коли ти мені зраджував? До речі, останню няню, яку ти найняв, я вигнала. Я знаю, що вона постійно лізла в твоє ліжко, так що дивись, я також можу тобі зрадити».
Я спеціально для тебе сюди покликала. Це тобі моя помста. Я ніколи тобі не зраджував, спокійним тихим тоном сказав Станіслав. Ніколи. Ага, ну звісно. Хочеш сказати, що ти терпів всі мої витівки? І Станіслав у відповідь сказав: ти перевершила саму себе. Я завтра ж подам на розлучення. Він розвернувся та пішов, і до Марти тільки тепер стало доходити, що ж вона накоїла. Одягнувшись так швидко, як могла, Марта кинулася за чоловіком. «Стасе, Стасе!» Але його машини на стоянці вже не було. Тоді вона сіла за кермо своєї. Стас не встиг навіть доїхати додому, як йому зателефонували і сказали, що Марта в важкому стані доставлена до лікарні. Вона не впоралася з керуванням і врізалась у дерево. Коли він приїхав у лікарню, застав її ще живою. Але замість слів пробачення Марта, зібравши всі свої останні сили докупи, сказала: «Не надійся, що я тебе отак залишу. Я буду приходити до тебе, а розлучення ти не отримаєш». Це були її останні слова. Всі наступні дні були наповнені для Стаса низкою подій. Він зробив все, щоб ім'я Марти і Вадима Андрійовича не постраждали. Він взагалі ніколи не скаржився тестю на його доньку, намагаючись справлятися з усім сам. І похорон він також організовував сам, не бажаючи турбувати Вадима Андрійовича, який і так був битий горем. Добре, що діти маленькі і вони нічого не розуміли. Втім, вони не дуже то й звикли до мами. З-поміж усього на Станіслава звалилася ще одна турбота. Перед смертю Марта звільнила няньку дітей. І тепер він мав знайти нову жінку, яка б допомогла йому їх виховувати. Кілька місяців він обходився допомогою нянь, які приходили на кілька годин в день. Зате він багато часу тепер проводив сам з дітьми, охоче з ними займався, грався, однак постійну няню шукати не припиняв. Якось вранці у двері будинку подзвонили. Стас підійшов і відчинив, розраховуючи, що це нова няня. Але тут же зачинив двері, бо на порозі стояла Марта. Серце Стаса шалено стукало. Це не могла бути вона, адже рівно сорок днів тому він її поховав. Вона померла. Ні, цього не може бути. Але й сумнівів бути не могло. Перед ним стояла його покійна дружина. Вона стримала своє слово і прийшла. А може, він просто сходить з розуму? Ну, звісно. Ця думка так потішила чоловіка, що він засміявся сам до себе. Він був готовий на все, що завгодно, навіть на божевілля, тільки б не повертати Марту у своє життя. Більше він цього не витримає.
Жінка, яка стояла за дверима, нічого не розуміючи, слухала сміх господаря. Таке дивне поводження її здивувало, але їй потрібна була ця робота, а Станіслав пропонував дуже вигідні умови, тому вона терпляче чекала, коли двері знову відчиняться. І справді, Стас привідкрив двері і подивився знову на свою гостю, а потім спитав: «Марто, ти навіщо прийшла? Тобі не треба було сюди приходити. Померла, значить померла. Я тобі пробачив». «Дякую, звісно», – сказала вона у відповідь, – «тільки мене не Марта звуть, а Дарія». «Дарія? Яка ще Дарія?» Тепер Станіслав нічого не розумів. Звичайне ім'я, просто Дарія і все. Ви подали оголошення, що вам няня потрібна. Ось я й прийшла. А ти точно не Марта? Ще раз уточнив Стас. Точно, якщо хочете, я можу показати свій паспорт. Покажи, попросив Станіслав, все-таки відчинивши двері ще більше. Цю молоду жінку і справді звали Дарією. Але вона була дуже схожою на його покійну дружину, просто одне обличчя. Взявши в руки документ, він закричав. Дата народження Дарії повністю збігається з датою народження Марти. Дар'я здригнулася від його крику, а потім акуратно забрала паспорт з рук чоловіка і сказала: «Я, мабуть, піду шукати роботу в іншому місці». Вона розвернулася і зробила один крок, щоб піти геть, але тут же зіткнулася з якимось старим, який, як і Станіслав, закричав від несподіванки, а потім кинувся її обіймати та цілувати. «Дівчинко моя, ти повернулася, ти повернулася!» «Ох, Марто, донечко, як же ти нас налякала!» «Та це ви мене налякали», – відповіла дівчина, звільняючись з його обіймів. «Я не ваша Марта, я Дар'я і прийшла влаштуватися нянею до дітей, а потрапила в якийсь дім божевілля. Відпустіть мене, благаю, я більше вас не потурбую». «Дар'я?» – здивовано сказав Вадим Андрійович, трохи відступивши назад. «А де ж Марта?» Їм всім не одразу вдалося заспокоїтись, але коли емоції трішки стихли, Дар'я з подивом розглядала фотографії Марти, своєї копії, і розповідала про те, що вона виросла в дитячому будинку. Батьки відмовились від неї ще при народженні. «Вадиме Андрійовичу», – задумливо сказав Станіслав, – «Дар'я ж народилася в один день з Мартою, а ви казали, що ваша дружина померла під час пологів. Мабуть, була якась помилка, і від вас приховали, що народилася не одна дитина, а дві».
Я не знаю, розвів руками Вадим Андрійович. Я взагалі нічого не розумію. Моє припущення легко перевірити, усміхнувся Стас. Зробіть тест на батьківство. Дар'я, ви ж не проти? Дар'я, ошелешена всім, що трапилось, кивнула. Вона все ще з острахом поглядала на цих дивних чоловіків, а через кілька днів вона вже обіймала своїх нових родичів, не розуміючи, як таке могло трапитись. Звичайно, своєю появою ти мене дуже збадьорила, усміхаючись, сказав Стас. Але я радий, що ти знайшла свого тата, хоча тепер мені знову потрібно шукати няню для дітей. Та не треба, Стасе, нікого шукати. Я сама займуся вихованням дітей. Тим паче, що нічого іншого я все одно не вмію, окрім як готувати, прати та прибирати. Ти вмієш готувати справжню домашню їжу? Усміхнувся Стас. Так, і сьогодні я хочу накрити вечерю для вас усіх. Тато пропонував відсвяткувати все в ресторані, але я попросила його прийти на вечерю до нас. Знаєш, в мене ніколи не було сім'ї. Я завжди мріяла про те, що одного разу буду отак накривати стіл для найближчих для мене людей. Ти ж не заперечуєш? Та ні, що ти, усміхнувся Станіслав. Господи, як все ж таки добре, що ти не Марта. З тих пір минуло кілька років. Дар'я стала для своїх племінників не просто тіткою і нянею. Вона замінила їм добру, турботливу маму. А Стас знайшов у ній вірну люблячу дружину. Причому наполягав на цьому знову ж таки Вадим Андрійович. «Здається, в тебе доля така – одружуватись на моїх донечках», – сказав він йому. «Ти не думай, я знаю про все, що робила моя Марта. Я завжди дивувався твоєму терпінню. Мабуть, саме зверху тобі послали найкращу її копію. З Дар'єю ти будеш щасливий точно. Я впевнений, і ти цього заслуговуєш». Станіслав обійняв тестя. «Я готовий ділити це щастя з вами», – усміхнувся він йому. «Ви теж його заслуговуєте, як і Дар'я. А тепер будемо шукати няню для дітей. Дар'я, звісно, прекрасно справляється з малюками, але скоро на світ з'явиться третя дитина. А значить, без помічниці нам просто не обійтись». Чоловіки засміялись. Вони й справді були дуже-дуже щасливі.